Такої форми, такої, як трошки моє огляд, просто типічне поєднання кольорів. Погано десь всі вдягаю. Ні, я схожу. Знову піджаки, знову з льону. Ну, це якийсь прикол. Я зараз знову переключу на 0,5. Буду знімати на 0,5, бо на одиницю дуже погано фокусується, мені дуже не подобається. 1899 і такі ж, я так розумію, що я думаю, що вони однакові. Сірий, та, за ціною однакові. Так, тут якісь кофтинки, чи що це таке? Ой, такі цікаві. А ну-ка, як вас так? У мене просто 1099. У мене просто на цій руці висить отак шопер, мені взагалі незручно щось зробити. Дуже, звичайно, що незручно, що немає камер схову і що треба це все носити в руках. Купа джинсу класного, купа штанів. Ну, я вже бачу, як я не встигаю нікуди. І буду міряти лише в Зарі сьогодні. 1449 гривень такі штани. І знову ця тканина, якщо не помиляюсь, називається прошва, саме така візерунчаста. Хоча можу помилятися, але на літо оця виглядає... А, ось прошва, отак вона виглядає. А що тут написано? Ну, це бавовна, напевно, може підвид бавовни, я не знаю. Ой, дивіться, яка цікава сукня. Типу, це так спідниця буде зав'язуватися? Така яскрава, ой. Я люблю такі кольори на літо, і не тільки на літо. Знов джинси, ну вже, знаєте, вже цінник не цікаво дивитися, але давайте з вами. Ну та, 1449 гривень класика. Така сорочка. 1449 гривень. Ось так буде виглядати. Дякую, що вдягли манекен, щоб я сама могла показати одразу. Так, це що таке? Дуже красивий колір. 1249 гривень. Я у влозі з LC Waikiki казала, що в мене, я не знаю, джинс поділяється на дорогий і дешевий, це мені дорогий за кольором. Дуже подобається. Ой, ну це вже, знаєте, щось на діловому. Так виглядає дуже класно. І штани. Оце точно. Хотіла приміряти білі, але 1449 2XS. Слухайте, воно отак просто. Одразу, щоб правильно не заморочуватися, одразу приходиш, береш штани, піджак, все, образ одразу готовий. Нічого не треба вигадувати, видумувати. Там же пір'ячко бачу, йдемо з вами туди, але спочатку ще ці сукні. Дивіться. Довгих суконь дуже багато. Це, знаєте, в мене довгі сукні, це чомусь такий вайб моря, я не знаю. Давайте за ціною зорієнтую. 1449 гривень. Ой-ой-ой, не падай, будь ласка. 1690 гривень оця з такими.
Знов, бачите? Оп, костюм 3299, це 1899. Що це таке? А, це майка, думала, що це сукня 849 гривень. Тут же переключила, бо хочу вам показати, як вона виглядає. Я не знаю, що це за тканина, мені здається, що в ній буде дуже спекотно. Але, ну, типу, ввечері, на вигляд вона класна. 1099 гривень, знов білі штани неймовірні. Що це таке цікаве? Оце вже, знаєте, оце називається реально цікаве. Так, а ну-ка, покажіть нам цінник. 1449 гривень. А цей колір, боже. Ой, я не можу, це неймовірно класний колір на весну, на літо. Оці всі світлі кольори, голубий, вони просто так освіжають. Так, ну ось, от куди я вас вела, до пірячок. І оце, ой-ой-ой, я не можу. Скільки всього ми будемо реально міряти? 2399. А цей... А, чекайте, це просто жакет. А оце жакет вже з пір'ячком. І нас цікавить жакет з пір'ячком, звичайно, що. Яка ціна жакету з пір'ячком? А ну-ка. Не можу знайти, не можу знайти. Хочу вам показати його. О, 4299 гривень. Таке. Ну, пірячко одразу робить просто образ, знаєте, вже таким святковим. Але в загальному білий колір, він такий. Одразу можна побачити людину в білому кольорі. Це такий топ. Та 1899 гривень. І до нього одразу штани, щоб довго не думати образ. Це що, Боже, ви що? Ви бачите це? Подивіться. Я просто в шоці. Ви що? 1899. Подивіться, тут просто якась... Що це за форма? Я не розумію навіть. Зірочка. Оце я вам вже показувала. Оця сумка мені подобається. Нагадую, Hermes Picotin. Сподіваюся, що правильно вимовляю взагалі назву, і ви зрозуміли, що я маю на увазі. Я думаю, що та. Не бачу ціни. Хотіла вам ціну сказати, але я думаю, що десь 1500. Класно. Красиво, мені така подобається. Купа взуття. Знову ж таки, покажу вам трошечки потім, вже в кінці. Ну, слухайте, речей купа. Ой, яка прикольна. Пам'ятаєте, колись були популярні дуже 1449 гривень такі сорочки з губами, з такими з поцілунками.
Так, а ну що це таке? Сукня. Ой, боже, яка спина! Ой-ой-ой, 1899 гривень, це комбінезон. І знову ж таки, бачите, залишилось 3 одиниці. Вже просто все таке цікаве розібрала. Оця класна. Просто як спідниця, шорти, я так думаю. А ні, просто спідничка. А, ну ось така, типу, дуже схожа, але раніше були трошки інші. Була така біла з просто поцілунками. Пам'ятаю, в мене в однокласниці була така. Такі обрізані піджачки коротенькі. 1899 гривень. Ви помітили, до речі, що я дуже часто кажу ціну 1899 гривень, 1449 гривень. Прям дуже часто. Мені здається, що більшість речей... О, бачите, що я казала? Більшість речей тут за такою ціною. А ні, 1399 гривень. Не знаю, чому така ціна. Якийсь дивний дуже матеріал. Написано, що віскоза. Так, ходімо з вами ще тут. Подивимося, що тут таке цікаве є. Ось такими чорними класними вставками. Отаке я дуже люблю. Так, за ціною 1099 гривень, 1249 гривень така спідничка. Це біле, тільки що вам показувала, оця небесна голуба. А ні. Це спідниця шорта 100%. 1249 гривень. Бачите, тут ціна стандартна. А, чекайте, в мене ж така є. Тільки зараз зрозуміла, але іншого кольору. Або схоже дуже. Я вам ставлю фото, купувала в Іспанії, коли ми приїхали. Зараз іду, розкажу вам цю історію. Коли ми приїхали в Іспанію, просто ми дивилися погоду, і там було написано, що там просто спекотно, плюс 23, але я зайшла в сторіс в Інстаграм до людей і подивилася погоду, типу, чому вони ходять. Бачу, що всі в пальто, я думаю, там що, настільки холодно. Ну і ми ж понабирали теплі речі. Приїжджаємо в Іспанію, там просто плюс 23. Це був листопад, мені спекотно. Я, коротше, в перший день купила в Зарі майку їх класичну таку бежеву і бежеві шорти. І ходила в цьому просто 3 дні поспіль, бо неймовірно було спекотно. Ці шорти мене врятували, вставлю вам фото. Так, отакі майки, дивіться. 749 гривень така. Ще така є рожева. Такі футболочки цікаві. І знову ж таки оці юбки, шорти, як в мене. Цей колір класний дуже. Малиновий такий яскравий, на літо класно. Червоний і... А ну. А ні, це, бачите, такі без запаху називаємо, бо оці виглядають трошки по-іншому. Хочу дістати, щоб ви зрозуміли. Отак, бачите? Отак. Мені отака, напевно, ще більше подобається. Хоча треба все міряти. Так, поки там купа речей, я з вами піду в інші відділи. А що це таке за стенд? 329 гривень, чесно, якісь дуже, ну, такі дивні принти. Я не знаю. Мені взагалі не, просто взагалі не подобається, я не знаю.
Щось явно не моє. Так, ходімо ще з вами оце все так подивимось. Так, що це таке? Майки, але також, бачите, нестандартні. Поки що не бачу їх стандартні майки. Я думаю, що ви одразу зрозуміли, про яку я кажу, але щось поки їх не маю. А, давайте ціну вам скажу. 329 гривень, або вже казала. Я вже не пам'ятаю нічого. Це що? Штани. Знов штани такі літні, розслаблені. Я хочу, до речі, якісь такі схожі штани, 1099 гривень. Я одразу до яскравої, до оранжевої сукні. Такі сукні в пол. 849 гривень, слухайте. Ціна класна. А, вони, бачите, такі всі однакові, просто різних кольорів висять. Джинси знову, навіть ціну казати не буду, думаю, що зрозуміло. О, ці штани я бачила, до речі, ці я хочу приміряти. Так, 1449 гривень. Але сподіваюся, що буде розмір, бо я тільки одні такі бачу. Хоча, може, вони просто... А, ось. Ось, ось, ось. Все дуже логічно і зрозуміло. Я думаю, що ми з вами, може, бежеві і приміряємо. А може і чорні. Дивлячись, який розмір буде. L, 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 мені треба М-ку в Зарі. О, є, а хоча ні. Ні, немає, на жаль, бежевих. Ну, то ладно. Тоді будемо чорні приміряти з вами. В Зарі в мене за стандартом М-ка. Але зараз вам розкажу. О, Боже, яка сукня! Слухайте, комусь на якусь подію. 1699 гривень. Я примірюю 100%, я обожнюю такі сукні. Просто обожнюю. Такий сарафан літній. 1249 гривень. Ну, як ви знаєте, оце знов-таки не моє. У мене вже була спроба <laughs> приміряти штани карго перша і остання. Більше не буду. <laughs> Дякую. Купа суконь, купа якихось топів на літо. Ну, взуття, оце дуже вже цікаво, чесно. Хоча й це дуже цікаво. От зараз подивимось ціну на... А, навіть 1899. Навіть такі джинси, бачите, з такими камінчиками коштують до 2000. Так, подивіться на чергу, будь ласка. От, ой. Слухайте, оце будемо міряти 100%. Неймовірна сукня. Так, де цінник? Що? А, фух, це не та. Чекайте, я думала вже вибрати не міряючи. Зараз класика в кожному шопінг-влозі в мене падає сукня. Точніше, не тільки сукня, просто якась річ. Це просто класика. 1449 гривень, слухайте. Вау, просто вау. Така 1099 гривень. Знову купа джинсу. Я зайшла в якийсь дуже гарний відділ по кольорам. Так, така сукня. 1449 гривень. Слухайте, які приємні ціни, чесно.
Оця, подивіться, яке взуття прикольне. Просто такі черевички Золушки. Слухайте, які класні ціни, чесно. Я поки що від цін реально в захваті. Я відчуваю просто, що зараз буде зачинятися, мене будуть просто звідси виганяти. Бо я не знаю, мені хочеться приміряти тупо все. Такі джинси, які, знаєте, такі... Я бачила, як люди самі в Тіктоці такі роблять за допомогою фольги. Не знаю, виходить чи ні, але <laughs> виглядає прикольно. А, не сказала вам ціну. Знов 1899 гривень. Такий топ. Щось з кимсь нагадує. 599 гривень. Знов таки, бачите, з такими сріблястими. І тут такі сріблясті балетки, сріблясті туфлі. Відділ всього сріблястого. Така сукня. Оця. Боже, скільки багато всього хочеться поміряти, приміряти. Оця майка неймовірна. Мені щось здається, що я з пустими руками звідси не вийду. 1099 гривень. Так, ось така сукня. 949 гривень. В обтяжку. Такі кофтинки 749 гривень. Яскраві. Цікаві, до речі, кольори. Так. О, я думаю, що я дійшла до... А, ні. Ну та, оце, типу, оці майки, але щось знов не бачу класики. Бачите, якісь такі дивні. Так, реально не... А, ось вони. Ой, ой, мої улюблені майки. Просто в мене і чорна, і бежева. А, немає ні чорної, ні бежевої, до речі. Така рожева в Резерді я вам показувала, схожу, дуже подібну. І оці нові, я таке не бачила раніше. Хочу як один дістати, щоб вам показати. О, такий бодік. Такі раніше не бачила. Навіть, бачите, бретельки регулюються. Так, ходімо з вами на ту сторону і обирати речі для примірки. Ну, ця сукня, я думаю, що 100% поїде зі мною, бо я щось просто в захваті від неї. Не знаю, як вона сяде, але виглядає вау. Ще така косуха є. 2449 гривень, бачите, така подовжена. Так, ходімо з вами. Он, там вже менше трошки людей на ту сторону, бо я її так і не показала. Чекала, поки трохи людей менше стане, щоб було зручно показувати. І руками, знаєте, тут махати мені стоять. От я дуже такі люблю. Знов привіт 0,5, бо на одиницю нічого не видно. Дуже люблю, коли відкрита спина. Мені так неймовірно жіночно виглядає. Ой, тут ще якась спина така цікава. Чекайте, я взагалі не розумію. Там вона повністю відкрита, ви розумієте, просто така буде полоска. Приміряємо. А, не сказала вам, чи сказала, 1099 гривень.
Знов сукні, знов така сукня. О, я хотіла сказати, знаєте, що це просто сукня в обтяжку, але ні, бачите, яка цікава тут талія? 849 гривень. Чесно, тут стільки знахідок можна просто знайти класних. Так, а що це таке? Це як тенісна така сукня, але виглядає класно. 1449 гривень. Так, давайте ще тут з вами подивимось. Мені дуже подобається, коли отак є розрізи на сукні десь. Мені здається, що це просто одразу, я не знаю, якась така сексуальність, жіночність. Так, такі. О, такий же топ, але в білому кольорі. А ні, не такий же. Бачите, тут є трошечки спина, щоб прикрита була, там такого не було. Так, а ну давайте зорієнтую вас за ціною, наприклад, отакої джинсовки. 1899 гривень. А це що таке? Це просто як Міу-Міу. Я думаю, що ви вже бачили стовідсотково, там просто шорти отакі коротесенькі. Ой, цікаво. 1099 гривень. Сукня однаково, бачите? 1249 гривень. Мені оця спідниця подобається. Мені не йде такий фасон, але ми приміряємо. 1249 гривень. Така довга сукня, червона, така, напевно, що на камері вона якась оранжева, в житті вона червона, така ала. 1449 гривень. Я знов таки. Ой, мені не подобається тканина, вона нагадує штани карго. 1449 гривень. Такий бодік. Цікавий з цією штучкою. Де цінник? 849 гривень. О, хотіла сказати класичні, не класичні. Ну, це такий відділ не мій. Бачите, знову ці штуки. Я не знаю. Напишіть мені в коментарях, вам подобаються балетки? Мені взагалі ні, я не знаю. Щось я не можу звикнути до цього тренду, який повернувся. 1099 гривень така штучка. Так. Оце просто нагадує фільм Барбі. 749 гривень. Така майка, а така як футболочка вже кардиган 1249 гривень. Джинси. Сукня, бачите, як я вам показувала червону і чорну, але з такою штучкою, але така довга. Рожева зараз за ціною знайду вам 1449 гривень. Такі як шорти, бермуди, чи як вони називаються, не впевнена. 1249 гривень. І до них оця сукня, просто я дуже багато бачила її в Тіктоці, що вони порівнюють її з Баликіною. Але, знаєте, приміряємо, подивимось. Не знаю, чи буде розмір чи ні. Ось така кофтинка неймовірна. Так, 749, сукня 1699. Така сорочка чи сукня, що це? Так, чекайте, не розумію, на що на ціннику написано. А, це сорочка, 1449 гривень.
Так, зараз повертаюся в початок магазину, знімаю вам всі аксесуари, щоб просто вам було зручно подивитися. Просто рубрика буде ціла аксесуари. Тільки що спитала за майку, яка мені дуже подобається, але мені сказали, що вона була одна 3 дні тому, 100% її забрали, на жаль. Зараз прикріплю тут вам фото, щоб ви зрозуміли, про яку я кажу. Швидкий огляд аксесуарів і погнали все міряти. Так, сумку вам ці показувала, але покажу ще раз. Цих крихіток неможливо минути. Подивіться, як вони виглядають стильно. Цей шопер просто, от, ну, сюди дуже пасує, ну чесно. 1449 гривень. Така велика. Є ще такі більш маленькі крихітки. 1249 гривень, але, якщо чесно, мені оця подобається більше. Бачите, ця така глянцева, я не знаю, типу лакова, мені отака матова подобається більше. Чи такий швиденький огляд, це що, браслет? Ой, виглядає, знаєте, вайб такий, я не знаю, Санторіні, десь там такій літній сукні йти, 849 гривень. От ціни на біжутерію тут без знижки, я не знаю, я б не купляла, чесно. Бо не сказала б, що вона неймовірної якості, 749 гривень. От бачите, за цю ціну можна купити сукню. Але скільки ж тут реально просто цікавої біжутерії. Подивіться, такий перчик вам потрібен? За ціною 740... О, слоник, вони всі різні, чекайте. А ні, не всі, перчик і слоник тільки є. О, повісила. Оце, ну, ні, ну, я погоджуюсь, речі є дуже цікаві, кому потрібен якийсь акцент. Ну, 949 гривень, чесно, я б не купляла. Бо можна реально купити за ці речі, за цю ціну, точніше, вже якусь саме річ. Але погоджуюсь, є сережки, ну подивіться, 749 гривень, якщо комусь потрібні акцентні сережки для якогось образу, оці просто вау. Ну це я не знаю, це я вже на море лежу біля океану десь і вдягаю таку прикрасу. Нагадую якісь індійські танці. Танець живота, не знаю. Цей слоник, який я вам тільки що показувала. Бачите, якийсь морський вайб. Скільки це коштує? Я думаю, що за ціною десь 700, 800, 900, так, 749 гривень, вгадала. Сережки ви ці бачили вже. І ось такі, давайте цінник, наприклад, 599 гривень. Ну, браслет важкий, капець. Ой, подивіться, каф який. 599 гривень. Такий. Ой, під вечірню сукню. 749 гривень. Це що таке? Це рінг. Це колечко таке. <laughs> Виглядає прикольно. Я взагалі, знаєте, що спочатку подумала, що це такий знак. О, це що? Це брошка. Боже, у вас буде брошка в формі рибки. 749 гривень.
Оці чокери з квіточками, я не знаю, 599 гривень. Я настільки багато в них бачила дівчат. У мене такого не було, але не знаю, я не знаю, воно зараз ще актуальне чи ні. Бо купа дівчат в них ходила, просто купа. Ну, знов, чесно, о, що? За ракушку? Це для чого такий браслет? Дивіться, як його повісити? Так, чекайте, мені потрібна друга рука. Кольє таке з перлинками. Боже, важке капець. 949 гривень. Мені здається, що в мене шия б вже втомилась. І такі сережки. Ну, також важкуваті. 599 гривень. Сумка. Так, 1449 гривень. Мені ще буде потрібно потім пробіжатися по всім сумкам, подивитися, бо я хочу світлу сумку, може тут щось і знайду. Такі хустинки 599. Не хустинка, написано, що це головний. Так, головний убір, та. Як це А, я зрозуміла. Зрозуміла, це так вдягається на голову, так і позаду зав'язується. Не знаю, не моє, я таке взагалі не люблю. Шляпка, скільки коштує шляпка? 949 гривень. А ще історія зі шляпкою. Я купила в Сінсай шляпку, неймовірну, за 100 з чимось гривень. Вона мені ідеально пасує під пальто. І знаєте що? Настільки швидко потеплішала, що я просто не встигла жодного разу вдягнути. А дуже хотілося, знаєте, таке бути модною мадамою у шляпці. Ну, я не знаю, тепер до осені потрібно чекати. Так, я прощаюся з вами у цьому випуску, у випуску під назвою «Огляд Зари». І зустрінемось з вами в наступному випуску «Примірка речей із Зари». Тож, переходьте туди.